YouTube вдвічі частіше, ніж інші платформи, слугує для дослідження брендів, а мою рекламу на YouTube глядачі вважають на шістнадцять відсотків достовірнішою. Від липня дві тисячі двадцять п'ятого року всі твої старі Video Action Campaigns автоматично оновляться до Demand Gen. Замість десятка складних операцій все об'єднано в єдину просту систему. Штучний інтелект Google тепер шукає клієнтів, які ще не шукають твій товар, але можуть зацікавитись. Мої оголошення тепер охоплюють YouTube, Discovery, Gmail і Google Display Network, а A I оптимізує ставки, A B тестує форми та прокачує твою продуктивність. Можеш навіть підключити продуктовий фід, щоб твої товари відображались прямо в оголошенні. Додам, що Google A I в Demand Gen кампаніях оптимізує такі стратегії ставок, як Maximize Clicks, Maximize Conversions, Target C P A та Target R O A S, дозволяючи тобі зосередитися на ключових бізнес-цілях. Ти також можеш обирати між щоденним та загальним бюджетом, щоб гнучко контролювати витрати кампанії. Реклама в Shorts виглядає нативно, але перші секунди критично важливі. Користувач може просто проскролити. Що ще? Pause Ads – новий формат, що з'являється, коли користувач ставить відео на паузу. Це статичні зображення, які зникають при відновленні перегляду. Ми використовуємо скіпабельні in-stream п'ятнадцять-тридцять сек з чітким закликом Bumper Ads до шести сек для сплесків впізнаваності та In-Feed Ads для рекомендацій. Це не про масовість, це про влучність у момент, коли користувач відкритий до контенту. Якщо ти влучиш у його інформаційний контекст з правильним посилом, ти перемагаєш. До речі, більше гарячих інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті. Лайк і підписка – ваш внесок у світ крутого маркетингу.